Салют, вікінги, тема "Як знайти себе". Як поняти, чим я хочу займатися. У мене дуже багато хобі. Я й бігаю, я й музикант, я й вчу англійську, я й качаюсь. Мені й те, і те, і те подобається, але я не знаю, чим я хочу займатися. Я не знаю, ким я бачу себе в майбутньому. І сьогодні хочу вам з допомогою свого життя показати і об'яснити, як поняти, чим я хочу займатися все життя, ким я бачу себе в майбутньому. Тому поїхали, дивіться. Мені подобається знімати відео і займатися в залі. Все, більше мене особо нічого не цікавить. Ну да, в мене є там ще якісь хобі, там футбол, бокс, туди-сюди. Но у мене основне, я поставив собі фокус на основному. Головний мій фокус — це зйомка, монтаж. Потім іде зал і потім вже те, що я там буду хотіти. Но дивіться, як я до цього дійшов, як так стало, що я ось, що я поняв, що я хочу знімати відео. Тому що ви зайшли на це відео, щоб поняти, чим ви хочете займатися на довгий шлях, а не тиждень-два позаймався, вже не цікаво, до побачення. Дивіться, пам'ятаю, я був клас п'ятий, шостий, я вже хотів знімати відео. Я пам'ятаю, у мене був якийсь YouTube канал, і я знімав відео з Лего. Деталі Лего, у мене було їх небагато, помню, ніндзяго. І я ставив, пам'ятаю, там якісь там, не знаю, стаканчики, типу то стіни, типу там нападали. І це мені засіло максимально в голові. Я пам'ятаю, де це було, в якій комнаті, на якій маленькій тумбі це було, які там були детальки, як я виставляв з цих чашок стіни, і як я це все знімав на відео і виставляв на YouTube. Я пам'ятаю точно, що це був YouTube канал. Як би я його не шукав, назви споминав, я ніяк не можу знайти цей YouTube канал. Можливо, я виставляв відео, можливо таке, що я це відео виставляв тільки, що я можу бачити, власник. Тому я ніяк не зміг знайти цей канал, але це мені засіло в голові. І я вже тоді поняв, що я хочу займатися цим. Я займався в школі футболом, в училищі баскетболом, потім ем ем а, бум-бум, біг, зал, і співати, і багато чого я хотів, багато чого я теж не знав, не міг визначитись. І ось я визначився, щось моє. Ось моє знімати для вас відоси. І не чисто знімати відоси, що ось я якийсь там, о, якийсь там буду вас вчити, ні. Я такий хлоп, як і ви, обичний пацан, і я хочу показати вам своє життя з нуля, тому що в мене нічого нема. Ні машини, ні, не знаю, там, ні бабок нема, там, ні, ні бізнесу, нічого такого немає. Тому з нуля. Все, що в мене є, хата. Все. І з неї я починаю для вас знімати. Оце чудо, що ви бачите, думаю, ви вже помітили, що звук чудовий, не такий, як був. Це чудо мені дав мій Кент зі служби. Вова, дякую. І як поняти, що саме головне, чим я хочу займатись і ким я себе бачу в майбутньому. Подивіться своє минуле. Коли ви були дітьми, полюбе ви щось цікаве, полюбе ви щось помните, що вас саме більше цікавило. І зараз можете сказати, ну коли я був те, мені це вже не цікаво, я вам скажу так. Те, що зараз вам цікаво, можливо, потім не буде цікаво. Но не суть, не в цьому суть. Ви повинні поняти, що саме більше. Так, вам і той, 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 той цікаво. Но коли ось ви там, не знаю, пішли в зал позайматись, у вас вогонь в цих очах, ви хочете, ви, ви такі класні, ви тупо думаєте, фу, це самий топовий день, я саме топово позаймався. Ось.
Ось це воно. Це тупо воно. Якщо ви кайфанули, якщо ви зловили максимальний кайф від того, що ви позаймались, ви на пампі, значить ось, значить це воно. Якщо ви після цього пішли там поспівали, класно, не то, повчили англійську, класно, не то, там побігали, класно, не то, не воно. Но, якщо ви пішли співати, ви записали якусь пісню, ви співаєте, вам так кайфово на душі, ви тупо кайфуєте, значить це воно. Все, ви повинні визначити, що одне саме більше вас запалює. Що ви тупо спати лягаєте і встаєте, бля, я хочу вже встати, щоб піти в зал і позайматись. Ось, якщо у вас так, значить це воно. Окей, все, ми визначились. Мені максимально подобається ходити в зал. Далі, ну, в мене ще багато хобі. Окей, значить, ви ставите основний фокус на одне. Ви ставите основний фокус тільки на зал. Тому що дивіться, якщо ви будете ставити фокус тільки на зал, ви навчитесь, як качатись, що їсти, як займатись, і ви в цьому будете талант, ви будете знати, до вас люди будуть йти, і ви це вже людям можете казати. Ось я можу допомогти, в мене опит. А якщо ви будете знати, там, як чуть-чуть покачатись, чуть-чуть там декілька слів з англійської, що там чуть-чуть співати, танцювати, що це? Кому це допоможе? Нікому. Що вам не допоможе, що людям не допоможе. А якщо ви будете топова людина стосовно залу, як накачатись, до вас будуть йти. І це означає, що ви повинні ставити фокус на щось одне. Ось, ви там сьогодні у вас там задача позайматися, ви позаймались, ви поїли, все чітко, ви знаєте, що ви лягаєте в десять, встаєте там в шість-сім, значить, в мене є час, я можу займатися далі, чим мені там цікаво. Можете поспівати і тому подібне. Но саме основне, ви повинні поняти, що ось я, головна моя задача на день позайматись. Тому що в майбутньому я бачу себе людиною, яка вчить інших людей, як займатися і яка виступає на сценах. Все. Все остальне, окей, теж цікаво, теж хобі, но після цього, після цього це все відкладаю, поки я не позаймаюсь, я нічим іншим не буду займатися. Так само з англійською. Хочу вивчити англійську мову. Я не буду слухати нашу музику тільки на англійській, фільми на англійській, книги на англійській, мову на телефоні поміняю на англійській, я оточу себе всім англійським. І потім, коли вже повчу англійську, вже буде максимально, вже буде голова кипіти від цієї англійської. Так, там можу, там, не знаю, подивитись е, фільм на нашій, щоб чуть-чуть попустило, тому що голова болить вже від тої англійської, стільки вчити вже. Все максимально легко. Ви ставите фокус на щось одне, виконуєте це, і потім, якщо у вас є час, займайтесь іншим, що вам цікаво. З вами був я, Саша Конон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми побачимо з вами в наступних відосах.